Так, ага, угу, ага. О, привіт, Богдан.
Ну, привіт.
А що ти тут робиш?
Я йшов, ішов. Ішов за тобою.
Так. А де ми тепер? О, привіт, Богдан. Такс. Ти бабайка. А, ти куди? Блін, Богдан, як ти так здох? Блін, мені тепер одному виживати.
Це що за ігровий центр, блин?
А дивись, що я тут знайшов? Пішли сюди, давай.
Заб-заб.
А, іди сюди.
Іди нафіг.
Привіт, Богдан.
Я щизик, я щизик, я щизик. Зап, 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 зіп, зіп, зап, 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 зап. Багато солі дуже вредно, так що не їж соль. А то станеш білим, як соль.
А, Богдан, не сри на стульчик, не сри. Так. <clears throat> Стоп. Богдан, як ти завжди вмираєш? Дуже. О, никай. Тут можна цирк робити. Тіньовий.
Це наш головний мінчик з сухариками.
Богдан? Блін, як тут виживати? А, вот ці монстри, вони тут повсюду. А!
Тут головне правило — нічого не жрати з бочок.
Ага, сер, да, сер.
Коротше, я пішов, якщо що, мій кабінет називається «Реальний сухарикоїд». Блін, я знову переїв сухарики і солю. Коїд?
Да блін, де це Богдан? Як ти тут опинився? До речі, Богдан, поглянь, як я навчився. Це дуже далека історія. Колись давно я просто хотів купити баночки. Так, треба запити півка і побіжати.
Гонщик нелегальный. Едешь на всей скорости.
Що це за фігня? А що буде, якщо зажати W плюс A? Ніфіга я двіжую. Ва!
Профессиональный. Нет тебе покорности. Гонщик нелегальный.
Так, стоп. Так, це ж long drive. Окей, погнали. Дивіться, Богдан знайшов собі новий басейн.
У тебе є? Сухарик?
Ніфіга тут паркурщик.
По тропинке в голове ля-ля-ля. Вижу тебя, тебя.
Так, привіт, Богдан, давай попробуємо цей еліксир. Я його сьогодні побачив. Ну, давай, попробуй. Я думаю, він в мене на смак дуже вкусний має бути.
Ти, бляха, я через тебе здох.
Та нічого, нічого, я теж поп'ю цього гіпереліксира. О, о, щось придавило. О, о, е, е. Так, сьогодні я вас буду вчити крутити труби. Це не дуже та й складна річ, просто треба вміти їх крутити. Зазвичай треба просто мати на то настрій. Давай, давай, я тебе принесу в жертву. Скач, скач. А! Та блін.
Я живий.
Еш, еш, треба розбіжатися. Давай, еш, еш, еш. А, Богдан, тебе розкукарачило. Ну а на поки що дякую тобі за перегляд. Дякую, що подивився це відео. Став лайк і підписуйся. Ну а я на поки що з тобою прощаюся. А тепер слова Богдана.
Підписуйся до дяді Тимоха, по тебе прийде. Блін, я знову переїв сухарики і солю. Напевно, що так.